І оце все треба розшукувати.
Ну, то про Бойса.
Да, про Бойса.
Це дуже важлива концепція.
Я бы хотела прочитать цей вірш. Хочу предложить внимание читателей несколько стихотворений Бориса Лобановского. «Три лица истины о Бойсе». Надо мной летали бойсы, и во снах витали бойсы. Только не было Роллс-Ройса, чтоб возить меня как бойса. Бомбили бойсы из Люфтваффе, татары кутали их нежно, мы на своем аутодафе, костер горит, а в небе снежно. Германцы сделали героя, легендой облекли шамана, лихую ложь весь мир усвоил в слепящей каверзе изъяна. В подбитом черепе руины, трещат дома, пылают села, он все крушит мотышкой длинной, рояль зашил и стал веселый. Мелькает шляпа, взгляд безумен, нелеп в изломах силуэт. Так прыгал с бомбой сдохший Трумэн, и Гитлера плясал скелет. Располосал бумагу смело, кусты из черточек слепых, и тощий зад немецкой девы, и нос, что вставил в морду псих. Мы озираем рельсу тупо, вонючий войлока кусок, боимся высказаться глупо, отхожих ям смакуем сок. О Бойсе легенда, быть может, смешна, но слову безумца грешно не поверить. Скажите, где истина бродит одна, что можно измерить обрывком из сна? В стихийном движении нечто таится, рука человека коварная птица. Она побеждает пространство немного, зато удивительна эта дорога. И нежность ложится под росчерк пера, и черной ладони удар топора, и малого взрыва остались следы, и так многозвучен набор ерунды, и хоть не уверена в камне черта, от грусти скрывается в ней красота. А от ще вірш, який я би сказала на той момент війни, зараз, можна сказати, змальовує цю ситуацію війни в долине Дагестана. Все уходит, уходит, уходит куда-то. Мерным шагом на фронт отправляют солдата, чтоб в окопах он серую вошь напитал. А когда он уйдет, чтоб никто не узнал, чтобы так, чтобы этак, и чтобы на что, разменялось живое мечтанье в ничто. И в расплыве надежды, и в разрывах страстей из газетных узнали о нем новостей.
Тут перегукується з нашими ніби, але тепер інший час. То він згадує свій час, може, так?
Ні, це долина Дагестана, це російські війни в Дагестані 90-ті роки.
Ну, ось, бо <laughs> сьогодні інтернет і все решта, то вже газет немає. І як ви знаєте, <laughs> що ви перестали працювати, бо газети не стало, так?
У нас навіть тоді не було, у нас не було інтернету. Тоді у нас не було інтернету, ну да.
Ну так, так. Це все-таки тематично воно пов'язано з нашим часом. От, і, можливо, ще якісь такі пророчі думки, чи ще щось ви б могли, чи не могли задіти батькові його, ну, спостереження, не тільки спостереження, але такі от прогнози розвитку, що України, що взагалі Бо людство постійно переживає кризи і відтак шукає на них розв'язки. І, можливо, дехто більш чутливий до деяких речей, а інші йдуть і не бачать їх, але потім вони спіткають їх, і треба буде давати розв'язку.
Що, на жаль, оце, що може статися з Україною, що в нас почнеться така страшна війна, батько, на жаль, це не міг передбачити. І весь цей такий, сказати, було навпаки, було якесь все ж таки в 90-ті роки піднесення, що з'явилася така література, яку раніше забороняли, що можна робити, писати більш вільно свої статті, що є все ж таки, ну знаєте, саме 90-ті роки це у нас справді була свобода. У нас була свобода, у нас була демократія, у нас не хотілося б, щоб зараз це втрачалося. От. Наприклад, я сама вважаю так, що бізнес годує всіх, культура розвиває всіх, а державна політика має стати соціально орієнтованою. Так само, бо от європейська політика, вона соціально орієнтована. Ну, можливо, це буде можливим, коли в нас з'явиться громадянське общество, коли люди зрозуміють, що держава – це ми, що це все в наших руках, що ми маємо не руйнувати, а навпаки будувати державу, яка має бути з людським, справді, обличчям, а не з таке, що зараз робиться. От з одного боку війна, з іншого боку у нас війна з населенням, бо ну, кажуть, да, так у всьому світі роблять. Ну, так, да не так, що до того, що якщо люди не можуть сплачувати комунальні, то їх можна вигнати з квартири. Ну, що стосується Німеччини, то там навпаки, якщо ти безробітний, то тобі держава ще сплачує оренду квартири. Ну, у нас більше йде орієнтація на такий жорсткий американський капіталізм. І це дуже, я б, <laughs> наприклад, от я би не хотіла жити в Америці, тому що я знаю, що там це все зовсім непросто є. Звичайно, мені самій більше подобаються такі вільні ідеї. Мені подобається те, що я хіппі, мені подобається те, що пов'язано зі свободою, бо я вважаю, що свобода – це найбільша людська цінність.
Америка теж вільна країна, так? Тільки з дуже строгими правилами. Так? І взагалі там і клановість велика, і все решта, то факт.
Нам важливо,
Самі американці теж не люблять своєї країни.
я вважаю, що нам зараз в важкі часи важливо об'єднуватися.
Да, об'єднуватися може часто і комунами жити, і допомагати одне одному, і це дуже важливо, щоб вистояти важкі часи.
А ще би хотілося знати, а мама ваша ще жива чи ні?
Ні, на жаль, також ні. І от справа в тому, що моя мама Саліна Гурок, це була дуже така спочатку романтична історія, тому що мама моя на 19 років молодша за батька, батько був 26-го року, а мама 1945 року народження. Вона ходила, участвувала в масовках кіно і там подружилася з Іваном Кавалерідзе, спілкувалася з ним, дружила з режисером і скульптором Кавалерідзе. А потім вона ще підробляла як натурниця в художньому інституті, і одна з натурниць, Люба Попова, познайомила мою маму з батьком, сказала, що от Борис Лобановський тобі допоможе підготуватися, щоб вступити вчитися до художнього інституту. І моя мама сказала, що коли вона вперше побачила мого батька, вона зрозуміла, що це, як вона сказала, останній осколок срібного віку. Последний осколок серебряного века. І що от вона відчула його інтелектуальну міць, і вона була настільки захоплена його інтелектом. Справа в тому, що моя мама сама, у неї був дуже легкий стиль письма, і вона сама, вона дружила також з художником Миколою Глущенко, а Микола Глущенко — це він же представник Паризької школи в мистецтві, тому що в 20-х-30-х роках він жив в Парижі. Це мені дуже самі подобається живопис Миколи Глущенка, я його трошки пам'ятаю, коли була зовсім маленькою, ми приходили до його майстерні. І мама написала студентську роботу, і це була, по суті, монографія про творчість Миколи Глущенка, але оскільки вона була студенткою, вона мені потім це сказала і сказала, спробуй це якось довести. Такий мистецтвознавець Ігор Бугаєнко просто вкрав роботу цієї студентки, видав свою монографію про Глущенка. А мама мені показала цю монографію і сказала, це мій текст, каже, це мій текст, а він його вкрав. От, ну і далі вона просто все життя була помічником батька, тому що у нього був дуже складний почерк, такий, що ніхто не міг розібрати. Навіть я не могла розібрати, він такий був дуже, ну, такі нерозбірливі букви, а мама його розбирала і друкувала на друкарській машинці всі його роботи. Завжди нам готувала окремо для нас, окремо для батька, бо батько любив щось одне, ми любили щось інше. Завжди вона була його такою служницею, а потім чомусь вона сказала, що у батька бували такі Ну, такий, от він міг щось таке сказати, і щось воно і мало негативний сенс, і таке, як програма, і щось він якось сказав про маму, що вона жертва, і вона почала себе відчувати жертвою. А при тому вона в 90-му році взялася за кість і створила десь 120 картин, таких теж авангардових, таких. Добре, що про них ми все ж таки створили фільм на Ютубі про її творчість. Ігор Малахов зняв, є цей фільм на Ютубі, я вам картини моєї мами. Ну, справа в тому, це я знайшла таку людину, Олександра Кравченко, він ніби колекціонер був. Ну, проблема в тому, що Олександр, мені треба було, щоб справді ці роботи десь зберігалися в кращому місці, ніж сирий підвал, звідки ми їх витягли. Ну, справа в тому, що він... Ну, у нього були великі ідеї, але при цьому всьому, от коли почалася війна, він врешті-решт поїхав до Франції, до Тулузи. І я його просила, я знала, що з цими він картини, він возив до Одеси, він хотів, щоб в Одесі тоді Ройтбурд взяв їх на зберігання. Но Ройтбурд не взяв, взяв мій знайомий колекціонер Філіп Михайлов в літературний музей Одеський. Як би вони там були, вони би там і зберігалися, і я би була спокійна, бо ми справді з Філіпом Михайловим в добрих стосунках, тому що він оце, по суті, має от всі роботи мого батька художні і мої роботи. Я йому то свою вишиту картину «Театр мого серця», теж вона у нього. Ось. Ну, на жаль, цей Саша Кравченко, він захотів щось кудись перетягнути. І я знала, що буде така ситуація, що його може в будь-який момент, бо він же, ну, не те, що там молодий, не молодий, ну, справді може, да, там, в віці від 60 до 70 років, ну, скажу, 60, ну, я не знаю, точно він не казав, скільки йому років, ну, може, трошки за 70 було. Справа не в цьому, <laughs> справа в тому, що я казала: Саша, ну, я знаю, що у нього є знайомий Олександр Васильович Краснодеревщик, який живе в Києві, в районі Алішера Навої. І він мені не дав, у мене колись був, а на жаль, я просила: Саша, дай мені телефон Олександра Васильовича. Бо виходить так, що я Олександра Васильовича не знаю ні фамілії, ні телефону, а в нього тепер знаходяться всі картини моєї мами, 120 картин. І я не знаю, як знайти цього Олександра Васильовича, чи може він якось хтось щось почує та відкликнеться. Я не про те, я розумію, вийшло так, що Саша Кравченко віддав Олександру Васильовичу за свої борги всі мамині картини. Я розумію, що я їх, може, і не викуплю, але я хочу, щоб знати, що справді, що вони у Олександра Васильовича, що може ми робитимемо виставку, що може що вони в його, скажімо, колекції. Но знайти цю людину фізично, в якої знаходиться вся колекція картин Селіни Гурок.
Сказали, що в неї легке письмо, то ви мали на увазі як художника легке письмо, чи як вона ще писала поезію?
А вона, до речі, трохи поезію писала. Я надрукувала в альманахах Мага Руша Андрія Беліченка в Києві, хоч вони і невеличким тиражом видані, але, по-перше, я зробила публікацію тих записів, які моя мама записала зі слів Миколи Глущенка про мистецтво, там дуже цікаво. І невеличка підбірка маминих віршів, вона ніколи мені не казала, що писала вірші, я їх сама випадково знайшла в одній шкатулці. Я їх теж надрукувала, вони були такі дуже ліричні і сумні, і я їх надрукувала також. І в неї було легке письмо, так, в неї було легке письмо, як в статтях, да, і в неї така була легка енергетика, коли вона створювала картини.
Срібний вік, мені здається, він не такий легкий.
І
Я розумію, це захоплення, от батько ваш про Хлєбнікова писав.
це вона про батька казала. Про Хлєбнікова писав більше Парніс, ну, мій батько дуже добре знав весь цей футуризм. Я кажу, що він захоплювався і він створив таку футуристичну поему, яка от в стилі Кручониха, в стилі футуристичної такої саме поеми. Вважаю, що дуже важливо нам говорити про тих, хто справді займався історією українського мистецтва, хто творив мистецтво, хто... Ну, от, батько завжди казав про нашу родину, що ми є справжній український андеграунд. От, тому що я просто кажу, що я сама, я ж теж робила лише картини, я теж створюю такі абстрактні композиції пастельні і пишу статті, я себе ще з 5 років відчувала, що я стану письменницею. І я сама якраз письменницею хотіла бути більше, ніж мистецтвознавцем, скажу так. Ну, я дуже вдячна батькові, що він мені дав цю можливість ще більше проявити себе. Ось я 26 років поспіль займаюся журналістикою з питань культури, тобто пишу про сучасних митців, хто творить українську культуру. І я дуже вдячна своїм батькам, що вони були зі мною, що вони є справді такою творчою родиною, про яку ще варто говорити і говорити.
А про андерграунд мені дивно, коли я почав англійські читати статті, то випало то, що це ж квір-культура, тобто гомо ЛГБТ-культура, все-таки в них вважається андерграунд. У нас в Радянському Союзі це зовсім інший сенс був, так?
Ми говоримо в контексті нонконформізму, в контексті
Собі, та. І так от дивно, то зовсім інші. Можна грати.
значень, інше значення слів.
Тобто ти говориш одне, а тебе можуть зрозуміти зовсім по-іншому навіть.
Якщо...
Ну, я це саме говорю в контексті нонконформістського мистецтва.
Та зрозуміло.
До речі,
А щодо Миколи Глущенка, то я щось плутаю, чи що це він був агентом КГБ, який вчив Гітлера теж малювати і так далі?
ну, зараз я спочатку договорю стосовно нонконформізму. До речі, я в 2014 році в видавництві Сергія Пантюка видала один зі своїх романів, який називається, ну, він такий юмористичний трошки, і такий <laughs> еротичний супергерой цього часу. І я отримала диплом міжнародної премії імені Олеся Ульяненка, тут видавала на форумі видавців в 2015 році за нонконформізм. Щодо Глущенка, ну, справді він був агентом, як би мовити, контррозвідки. У нього була кличка Ярема. Йому колись Гітлер подарував просто свій альбом акварелі, який потім КДБ у Глущенка забирало. І Глущенко теж був з тих, хто попереджав Москву, що готується напад німців на СРСР. Ну, справа в тому, що перед самою війною ще СРСР з німцями дуже дружила, допомагала їм всіляко. До речі, батько мені ці речі оце ще розповідав, коли я школяркою була, коли про це ніхто не говорив, про те, як СРСР допомагала Німеччині економічно. І батько вважав, що Гітлер напав на СРСР саме тому, що Сталін дуже невдало вів фінську війну, що вони Фінляндії дуже багато поклали, ну, радянських солдат. І дивлячись на це, що як невдало воюють з Фінляндією, Гітлер вирішив, що може напасти. Що країна ослаблена, тим більше, що Сталін ліквідував більшість військових.
А ту ідею Суворова, що просто хотів упередити, бо Сталін готувався напасти на Німеччину, він не брав, не розглядав. Тобто, мені здається, вона, ну, лідокол Гітлер. В сенсі, що Сталін готувався, готувався, і навіть відкриті були кордони для того, щоб прориватися, ніби. Одним словом, це ж досить цікаво. Ну, резон Суворов, так?
Мені здається, більше от така думка, що Сталін просто хотів з Гітлером ділити Європу, ту саму Польщу, ту саму, що він думав, що вони будуть...
Так, але вони надрукували там сотнями тисяч німецькі розмовники, як пройти і, ну, і так далі. Ну, всі ці були підготовлені, ну, Суворов так пише, і я думаю, в тому є сенс великий, що Справді, Сталін готувався, він не міг повірити, бо він сам готувався нападати, і тут Гітлер нападає перший.
Ну, щодо того, чи готувався Сталін, не знаю. Ми тоді, ну, батько не думав про це.
Він це не думав, так? Він, власне, Фінляндію вважав, що це стало тим випробовувальним, так?
Да, от,
Можливо.
що через...
Бо ми про фінську війну мало що знаємо, в принципі.
Ну, тому що фіни самі були дуже розумно.
Як і про Микола Глущенка. Микола Глущенко, звичайно, дуже талановитий і то все решта. І мені здається, що він мав навіть якийсь, ну, я так відчитую, що роботи Гітлера десь, ну, можливо, колористично і так далі, що вони перегукуються, що Глущенко його все-таки вчив, бо дехто каже, що він вчив його.
Ну, от про це мені мама не розповідала, може.
А може, я вигадав щось, але ніби таке десь.
Просто Гітлеру подобалось мистецтво Глущенка, і він просто подарував йому альбом своїх акварелей.
Ну так, і десь хтось говорить, що Глущенко був навіть його наставником в живописі.
Так щось похоже. Ну, от про це конкретно я... Ну, зараз з'являється багато такого, навіть можуть не знати люди, як моя мама, котра особисто спілкувалася з Глущенком, ну, тим не менш.
А вона що згадувала про Миколу Глущенка Ярему?
Ну, вона ж мені розповідала вперше цю історію про Ярему. Я, до речі, тоді ще підготувала статтю, але вона... З'явилася така газета «Вечірні вісті». Я ще пам'ятаю, що від руки писала весь цей матеріал, що мені мама розповіла про Глущенка, а вони потім взяли і не надрукували. Але ж кудись цей рукопис подівся. А потім, ну, ми спілкувалися з письменником Станіславом Стеценко, який написав роман про Глущенка. Ну, трошки дещо там підвигадав, трошки, ну, підмалював так чисто якісь там сімейні історії. А тепер Катя Лебедєва написала про Глущенка також.
Ні, то тепер він взагалі розглядається, його експозиції великі в Львівському національному музеї були, там.
Я кажу саме про його там шпигунську діяльність.
А, ну, це упустити важко, <laughs> тобто навпаки, що про нього.
От. Ну, мама це мені ще в 90-х розповіла.
Але цікаво, що вона говорила також про нього як художника, бо він, мені здається, був теж, ну, не тільки видатний шпігун, як великий художник, справді, так?
Так, він видатний, він корифей українського мистецтва. Я от вважаю, Микола Глущенко і Тетяна Яблонська – це найсильніші такі фігури в історії українського мистецтва ХХ століття. Одні з найсильніших, бо ми дуже маємо от зараз дивишся, там я дивилась виставку, да, Романа Сільського, там
Та я не... Ми багаті <laughs> талантами, так?
Чи, ну, різні течії, різні художники тут. Ну, я стосовно таких от, ну, справді, ну, все одно те, що художник дуже сильний, тим більше представник Паризької школи, це є. І це,
Ну, мені Магріт навіть більше подобається, ніж Роман Сельський.
а дружина його, Маргіт.
Його дружина, так, дуже мені, я від неї просто.
Ще Карло Звіринський.
Ну, Карло теж, але я маю на увазі, ви про Сельського згадали, то я високо Сельського ставлю, але Магріт це взагалі брильянтова, мені здається.
Я просто тут...
Це така діамант, ну, блискучий.
Треба б було б... Справа в тому, якби її ще більше виставили, ну це ж Едуард Димшиц привіз свою колекцію Сільського, то відкрив його виставку, я тут подивилась, музей Шептицького. Ну, я маю на увазі, щоб подивитись таку велику експозицію. То я згодна, а Маргіт ось дуже цікава художниця.
Дуже цікаво, так. Отам перегук, ну і взагалі весь конденсат, мені здається, відчувається культури, мистецтва. Яким чином вона змогла то, але, ну, то життя таке і генетичне, звичайно, якісь обумовленість, ну, я захоплений такими речами.
Ну що, я дуже вдячна, я думаю,
Я вам дякую дуже і сподіваюся, що щось з того вийде.
буде продовження.